Вітаю вас, друзі! Абсолютно надзвичайна подія сьогодні трапилась у Сполучених Штатах Америки. Там стріляли у Дональда Трампа просто під час передвиборчого мітингу. Звісно, ця подія вже породила величезну кількість конспірології.
Еще раз, Антифа работает по заказу Демократической партии.
Російські пропагандисти практично святкують оцю новину і сподіваються, що у Сполучених Штатах Америки почнеться громадянська війна.
Насколько они могут стать катализаторами для начала гражданской войны в США?
Вони дуже хотіли би, щоби у Сполучених Штатах Америки розпочалася громадянська війна. Станом на зараз деталей щодо замаху на Трампа небагато, але ясно, що його вбивали 8 лет.
8 лет. 8 лет они говорят, что лучше было бы убить Дональда Трампа. Они угрожают его уничтожить уже много лет.
8 лет. 8 лет.
Одночасно цікаві новини приходять також і з так званої Білорусі, яка підводила війська, а тепер збирається відводити війська.
Вывести из приграничной зоны и вернуть в пункты постоянной дислокации.
Замах на Трампа трапився у штаті Пенсильванія. Це дуже важливий штат для американських виборів. Просто під час передвиборчого мітингу у Трампа стріляли. Він отримав легке поранення у вухо, загинув іще один прибічник Трампа і було ліквідовано стрільця. Подія буквально сколихнула увесь світ, і це не дивно, бо Сполучені Штати Америки серйозно впливають на світову політику. Засудив напад на Трампа і його головний суперник на виборах Байден.
There's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country.
У перші ж хвилини після події одразу включилися і російські пропагандисти, і російська агентура, яка почала звинувачувати у замаху безпосередньо самого Байдена.
Это террорист. Джо Байден, он террорист. Это человек, который заказывает много террористических атак против вашей страны, например. Я не сомневаюсь, что Джо Байден и Белый дом стоит за это покушение.
Також у мережі з'явилося відео із ймовірним нападником на Трампа, який заявив, що він ненавидить республіканців.
My name is Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans. I hate Trump. And guess what? You got the wrong guy.
Але навряд чи це був саме він, хоча він і представився як Меттью Крукс, а ФБР вважає, що саме Меттью Крукс стріляв у Трампа, скоріш за все, це інший американець, який вирішив похайпувати. Попри це, на російському телебаченні уже точно і з усім розібралися і провели своє розслідування. За нападом на Трампа стоїть Антифа, а Антифою керує Байден.
У меня только информация, что это человек из движения Антифа, который... Антифа — это есть военное крыло Демократической партии.
Але це, звісно, не все, тому що є іще декілька альтернативних версій. Можливо, за нападом на Трампа стоять масони, ілюмінати, ну або принаймні хтось із Соросів.
Алекс Сорос.
Абсолютно прямо предупреждал о том, что 47-й президент США, ну, тот, кто захочет стать 47-м и не угоден дипстейту, будет ликвидирован.
І ви, напевно, запитаєте, а як же українці? Невже нас із вами російська пропаганда досі не звинуватила? Звинуватила, звісно. Російські пропагандисти одразу запустили дезінформаційну кампанію та стали звинувачувати у замаху на Трампа Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Ось приблизний фоторобот нападника. Підключили росіяни також і свої ботоферми, які у Твіттері англійською мовою стали поширювати текст про те, що це насправді Азов стоїть за нападом на Трампа. Деякі, особливо поїхавші головою росіяни, стали підписувати також і снаряди за Трампа. У нас із вами поки що немає інформації, які могли бути мотиви у нападника і хто міг за ним стояти, чи він був одинаком. Але однозначно ця подія серйозно може вплинути на американські вибори. Я переконаний, що тепер у Трампа буде більше шансів виграти вибори у листопаді, хоча б тому, що люди люблять жертв, і він отримає додаткові політичні бали після замаху. Відповідно, скоріш за все, Трамп буде новим президентом Сполучених Штатів Америки. І у цьому контексті, звісно, ми маємо поставити собі питання: а як це вплине на Україну, на російсько-українську війну? Трамп неодноразово робив доволі дивні і неоднозначні заяви із цього приводу.
Я закінчу цю війну між Путіним і Зеленським як обраний президент ще до своєї інавгурації 20 січня. Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так марно, так безглуздо, і я владнаю це питання і зроблю це швидко, перш ніж вступлю на посаду.
Ймовірно, саме за проханням Трампа і, напевно, іще проханням Владіміра Путіна Орбан і намагається зараз грати роль миротворця-посередника.
Друг Трампа и Путина. Кремлевская консерва.
Але робити якісь серйозні прогнози щодо політики Трампа щодо України – це дуже невдячна справа, бо Трамп, як я вже казав, це лотерея. Може бути як набагато гірше, так і набагато краще. Трамп може або перестати нам давати озброєння взагалі, або надавати в рази більше, аніж надає Байден. Політика Трампа абсолютно непередбачувана. З одного боку, він дуже любить загравати із диктаторами, з іншого боку, нагадаю, свого часу саме він був першим, хто надав Україні летальні озброєння.
Но надежда на то, что придет Трамп и вдруг проявит какую-то симпатию к России, что-то лучше изменится, мне кажется, не стоит обманываться и ждать каких-то нереальных изменений в американской политике.
При цьому у Байдена шансів знову стати президентом Сполучених Штатів Америки лишається усе менше і менше. Після нещодавніх абсолютно провальних для Байдена дебатів із Трампом провідні демократи дуже сумніваються, чи зможе він перемогти. Спонсори демпартії заморозили частину виділених коштів і усе частіше лунають заклики замінити Байдена на іншого кандидата.
Але Байден наполягає, що й далі братиме участь у виборах. Давайте навіть уявимо, що Байден візьме і раптово переможе на президентських виборах. Якою тоді буде його політика щодо України? Незмінною. Це буде та сама політика під назвою не дати Україні ані програти, ані перемогти. Нагадаю, нещодавно у Байдена питали, чи дозволить він атакувати російські аеродроми американськими ракетами ATACMS, і Байден відповів, що не варто давати такі дозволи, бо раптом Україна атакує Кремль.
Should Zelensky, he's not, but if he had the capacity to strike Moscow, strike the Kremlin, would that make sense? It wouldn't.
Тому, друзі, якщо переможе Байден, ми не зможемо розраховувати на якусь істотну, дуже серйозну допомогу для України. А якщо переможе Трамп, то взагалі ми не знаємо, на що ми зможемо розраховувати. Тепер давайте декілька слів щодо Лукашенка. Нещодавно так звана Білорусь звинувачувала Україну у якихось провокаціях на кордоні.
Обстановка на белорусско-украинской границе характеризуется нарастанием напряженности. Для чего это они делают, с какой целью? С какой целью, для чего они это сделали?
Одночасно на території так званої Білорусі розпочались військові навчання спільно із комуністичним Китаєм.
Как военнослужащие белорусской стороны, так и китайской стороны подготовлены, готовы к выполнению любых задач.
Лукашенко вирішив понадувати щоки і заявив, що він спершу вводив свої війська у прикордонну зону, і тоді Україна вирішила схаменутися і відвела свої війська.
То есть мы активизировались, и наши войска также были активизированы. Они от границы отвели и вообще вывели из зоны белорусско-украинской границы.
Відповідно, Лукашенко доручив білорусам терміново видихати, заспокоюватись, тому що мир и дружба.
Сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет.
Дружба настільки, що Лукашенко за кілька днів до того навіть пропонував і українцям, і росіянам купувати земельні ділянки у так званій Білорусі.
И самые близкие наши друзья с Украины и России, подумайте над моим предложением о покупке за гроши, за копейки небольших участков в неперспективных так называемых селах.
І це не просто чергові маразматичні заяви поїхавшого диктатора Лукашенка. Лукашенко дуже хоче вдавати із себе миротворця і дуже розраховує, що візьме якусь участь у переговорах між Україною та так званою Росією. А те, що такі переговори наразі плануються, у мене вже особисто немає жодних сумнівів. Дуже цікаву заяву днями зробив президент Чехії Петр Павел. Він розкритикував союзників за недостатню допомогу Україні, додав, що через це на даний момент немає шансів повернути окуповані території, і закликав якнайшвидше всадити так звану Росію За стіл переговорів. Що окремо показово, Петр Павел також боїться розгрому так званої Росії. Ймовірні переговори можуть викликати серйозну внутрішню дестабілізацію всередині України, але і росіяни, варто сказати, теж не у захваті.
Это фактически все-таки отказ от демилитаризации и денацификации.
Особливо така ідея не подобається радикально налаштованим російським військовим, які вже проклинають Владіміра Путіна.
Конченый дед и его команда просто. Гнать их всех в шею.
Тож я не знаю, друзі, що буде далі, але знаю точно, що на нас із вами чекають дуже непрості часи. Але це не привід опускати руки. Навпаки, ми маємо робити іще більше. У нас із вами вже був період, коли Сполучені Штати Америки взагалі не надавали нам жодної військової допомоги, але усе одно ми вистояли, передусім завдяки власним спроможностям. Тож які б там плани не були у Байдена або у Трампа, усе одно ми маємо своє робити і маємо максимально допомагати силам оборони України.